Ух ты.
Тобто діти її ось так крутили, і лялечка у нас танцювала. Розвиває мілку моторику рук, а мілка моторика рук розві... ну, мову роз... розвиває. Так? Ось таку лялечку робили на Великдень. У неї обов'язково повинно бути червоне обличчя і червоні ручки. Називається пасхальна голубка така лялечка. В неї є такий ще сюрпризик. Отут така кишенька, де можна сховати крашенку, писанку. Ось так. Так. Можна було подарувати. У неї мішечок, вона йде до церкви святити пасочку. А оце весільна лялька. Називається нерозлучники. Вони робилися на одній общій такій руці. Тобто, бачите, дві ляльки мають одну руку. Весільні нерозлучники. Таку ляльку вішали на підводу весільну, коли їхали до церкви. І вважалося, якщо там хтось заздрить або зле око у кого, то ляльки беруть весь негатив на себе спочатку. Так. Не здогадаєтесь ні за що, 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 що означає ця лялька. Це на вдале заміжжя. Тобто вона без ручок, тому що в неї якби ручки вона ховає у нас під фартушок, вона така сором'язлива.
А, без ручек.
І коли дівчина або мати дівчини робили, робили отаку ляльку, то на кожен комірець загадували якусь рису характера <clears throat> майбутнього чоловіка.
И хрестник такой.
Наприклад, примотали перший комірець, там, щоб був заможний, примотали інший, там, щоб був працьовитий і так далі. Їх робили непарне число, там сім або п'ять. <clears throat> І таку лялечку виставляли на підвіконня, щоб бачили, що тут є дівчина на виданні, що можна засилати сватів. А оце лялька-господарка. Вона така може бути з ложкою, і ще дуже часто робили отак ручки в боки, і що вона така поважна у нас. І, і ставили її десь посередині на видному місці, і вона була як таким психологічним громоотводом. Тобто чоловік мог підійти до ляльки, так, щоб чула жінка, і висказати ляльці все те, що йому там не, не сподобалося. Наприклад, жінка там зварила несмачний борщ, і він ляльці це все висказав, але жінка вже почула, вона вже прийме до уваги, що вона зробила не так. А оце шестиручка. Ще були десятиручки. Таку ляльку робили восени, коли вже закінчувались роботи у полі, дівчата і жінки сідали до, за рукоділля бралися. То їм треба було і напрясти, і нашити, і навишивати. І от вони робили таку помічницю собі у роботи. Тобто вони на кожну руку загадували, що вони повинні зробити за день, ну це щоб, щоб не забути. І вважали, що така лялечка їм допомагає більше роботи зробити.
Мы сейчас на пенсии такие лялечки.
Так.
А оце птаха радість. От якщо ви придивитесь, у неї головний убір як пташка. Оце голова з клювиком, хвостик і крильця зложені отам. І в неї ще є отакі пташки по одягу. Це жінки рано весною виходили в поле, зазивали пташок. І якщо на якусь жінку сяде пташка, то вважалося, що їй буде щастя і радість, здоров'я весь рік. Тому вони намагалися, щоб брали з собою зерно, завлікали пташок. Така птаха радість. Так, а це ведучка. Тобто, якби ось мати веде свою донечку у життя. У них така спільна рука, вони одне, як одне ціле, тобто отак колом робиться рука ціла. Тобто мати веде свою доньку у життя, допомагає їй у всьому. А оце травниця. У неї отут от в спіднички заховані різні лікарські ну, трави. І коли хтось хворів у родині, робили таку травницю і клали біля подушки. Тобто, якщо так пом'яти, і дуже аромат трав е, якби лікує. Так. А оце лантух щастя. Тут дванадцять таких маленьких лялечок, які об'єднані в один такий лантушок. Коли робили кожну цю лялечку, загадували якесь бажання. Ну, наприклад, ця на здоров'я, там, на добробут, там ще на щось. Їх робили дванадцять, можна було подарувати. А оця техніка називається вибійка. Це такі штампики, які наноситься фарба і штампується. Заміщає вишивку. Тобто у давнину наші пращури теж так робили. Вони могли вирізати ці штампи навіть з картоплі, буряка. Брали рослинні якісь барвники і теж на одязі робили отаку вибійку. Ось у нас з вибійкою ще й оця наша господарочка теж. Угу. Так, а оце малюки. Тут у нас ще обереги малюки. Отака, на щастя, лялечка. У нас їх тут дві різних з довгими косами. Ми ж знаємо, да? <clears throat> Що жіноча сила у нас в волоссі. І робили отакі лялечки з довгими-довгими косами, щоб коса в неї була довше, ніж сам зріст лялечки. І чим довша коса, тим бажалося більше щастя тому, кому дарували таку лялечку. Так. А оце благополучниця. Можна зробити більше, але такі вони невеличкі робились. Тут монетка на благополуччя.
Так, і подорожниця в нас там десь іще була. Подорожниця. Мандрівники, коли йшли в дорогу, брали з собою таку невеличку лялечку. Сюди клали зерно, буває навіть і золу з рідного очага клали на згадку про рідний край, коли збирались дуже далеко. І зараз можна зробити собі таку невеличку лялечку і носити в гаманці або в кишеньки. Можна зробити ще поменше, п'ять-сім сантиметрів можна таку лялечку зробити. Так, про всіх розказала, дякую.
Дякую.